Обливаний понеділок – це особливий день. Вода сьогодні вважається цілющою, особливо оздоровлюючою для нашого організму. Це дуже старий, старовинний такий звичай обливатися в цей день. Колись обливалися хлопці, дівчата. Навіть бути не облитим – це було щось таке, що погане було, тому що коли обіляли дівчину, вона обов'язково після того виходила заміж. Хлопці також обливалися, вважали, що вони після цього будуть здорові, щасливі, все буде в них добре. В цей день якраз природа оживає, приходять ідеї нові в голову, хочеться жити, творити, щось робити. Зараз ситуація помінялася, тому що ми пережили 2 роки ковіду, вже четвертий рік йде війна, але завжди не треба забувати, що вода – це друг нашого здоров'я, вода зцілює, вода оздоровлює, і тільки водою можна вилікувати всі людські хвороби. Дорогі друзі, в обливаний понеділок вода особливо цілюща для нашого тіла, для організму. От я зараз знаходжуся в чані в Орисі, тут температура 38-40 плюс за Цельсієм. Після цього обов'язково треба піти в холодну купіль. Це гімнастика для судин, особливо для дрібних судин, для тонусу нашого організму, для тіла, для зміцнення нервової системи, для загартування. Це дуже і дуже здорово. Закликаю всіх, приходьте, оздоровлюйтеся 5-6 хвилин в гарячому чані з хвойним екстрактом, з відварами трав, з гілками хвої, сосни і 2-3 хвилини в холодній купелі. Це дуже і дуже здорово для нашого організму. А це вже холодна купель після парної на дровах, після чану, такого оздоровлюючого, цілющого, омолоджувального. Тут вже температура плюс 8-10 градусів за Цельсієм. Повірте, такого відчуття, як гаряче, холодне, не купите за жодні гроші в жодній аптеці світу. Це тільки здоров'я, особливо сьогодні, обливаний понеділок, коли вода цілюща, хоч вона круглий рік цілюща для організму, сьогодні особливий день. Христос воскрес, воскресне і Україна, але тільки в тому випадку, коли ми будемо, українці, здоровими.